Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді Renault Laguna три дві тисячі дванадцятого року випуску, півторашний дизель в комплектації Bose або Bose, хто як говорить. Так, пройдусь вокруг, покажу, яка машинка, як у нас виглядає. Ліфтбек, але, як пишуть французи, це хетчбек. Багажник доволі дуже немаленький. У нас вже фаза два, перший рестайл. Вже фари з рісничками. І почнемо ми з кузова. У нас три елемента фарбовані, два фарбовані в Україні, один в Франції. Капот у нас в рідній фарбі сто сімнадцять, сто тринадцять, сто двадцять сім, сто сорок три, сто сорок шість, сто тридцять шість, сто тридцять два, сто сорок п'ять, сто сорок, сто тридцять вісім, сто двадцять шість. Це крило фарбоване. Фарбовані в Україні за, за, задні крила. шістсот шістнадцять, сімсот тридцять, шістсот сімдесят, шістсот дев'яносто, вісімсот, п'ятсот сорок, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят вісім. Там уже розпил пішов. Так, ляда сто вісім, сто п'ять, сто дев'ятнадцять. Це крило у нас також фарбоване. дев'ятсот шістдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, тисяча двісті тридцять п'ять. Це вже слой шпакла. Якщо хто не в курсі, дві тисячі мікрон – це два міліметри від металу до самого верху. Це не такий уж великий слой, як би казалось. дев'ятсот. Так от. Так, остальне у нас двері у нас в рідній фарбі. сто тридцять сім, сто тридцять три, сто тридцять. Це крило фарбоване Франції. шістсот вісімдесят, чотириста, триста, двісті. Дах у нас в рідній фарбі. сто двадцять три, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять три. Так, по лакокрасочному все зрозуміло. Три елемента фарбовані, двох є невеликий слой шпаклівки. У нас є дві ключ-карти. Салон у нас Bose з чорними вставками. Ручка джі ті Line.
Так, у нас рідного пробігу сто шістдесят п'ять тисяч. Хейтери, давайте, розказуйте, що це він кручений, мучений, але це рідний пробіг. Він-код одразу покажу. Якщо вас зацікавила ця машина, історію можете пробивати. Півторашний дизель, сто десять кінських сил, у нас є безключовий доступ, у нас є автоскладування дзеркал. Двигун шепче, так як пробіг, в принципі, дуже невеликий. Мотори ці вибігають спокійно за п'ятсот тисяч, без яких-либо питань. У нас є електроручник, навігація, ТомТом, круїз-контроль, обмеження швидкості, датчики дощу, світла, е, дзеркало салону з автозатемненням. Автоскладування все працює. Так, сказав, не сказав, у нас дві ключ-карти. Кнопка старт-стоп. У нас є парктроніки задні. Комбінований салон. Еко-шкіра плюс тканина. Гарний стан салону. До речі, руль. Зараз я ще покажу по рулю. У нас є тут шторки. Е-е, акустика Bose, це у нас десять динаміків. Получається, у нас в дверях задніх динаміки плюс твітера. Спереду динаміки, твітера, плюс е, в центральній, в торпеді у нас е, динамік і в багажнику сабвуфер. Так, є шторки, є підлокітник. По поводу ліфтбека, хетчбека. Багажник реально здоровенний. Я би сказав, він особо, особо даже не менший, ніж в універсала. Запаска на місці. Машина, до речі, тонована. Рідко, що попадається, що французи їх тонували. Але, видимо, власник, власник його вирішив його затонувати. З тонуванням буде куди поприємніше. Стан сидіння, стан салону. Кожзам не протертий, все ок. Бачите, відійшов, безключовий доступ спрацював, машинка закрилася. В рестайловій морді вона дуже класно виглядає. Так, машина в наявності в Вінниці. Вже стоїть на обліку. Підписуємо договір купівлі-продажу і можна робити перереєстрацію. Є інші варіанти автомобілів, є до рестайлова у нас лагуна двохлітрова, також в хорошій комплектації.
І багато інших машин, як ви бачите на відео, у нас площадка, у нас є багато варіантів. Е, Номер телефону мій в описі, ціна е, в описі також під відео, що вас зацікавив цей автомобіль. Надам більше питань вам або в особисті повідомлення, Viber, Telegram, або по номеру телефону. А ще найкраще всього, приїжджайте в Вінницю, робіть тест-драйв. Е, пробіг так, він-код я засняв. Тут, до речі, мініні передні стойки нові стоять. По техніці вона взагалі на тверду п'ятірочку. Це взагалі без нарікань. Ходовка вся збита, машина в хорошому стані. Так, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Пока-пока.